Всім привіт, Квадро-Мото Гараж. Е, Досить часто, зараз вже літо у нас іде, і досить часто питають люди, дзвонять е, щось на подарунок дитині. Дитині там шість, вісім, десять, дванадцять, шістнадцять років. І так, друзі, це відео для вас. Е, Якщо вашій дитині хочеться кататися на квадроциклу, йому від шести до дванадцяти років, то ні про які там повні приводи вообще забудьте, тому що для таких от дитинок це найкращий варіант сто двадцять п'ятикубовий. Це у нас моделька конкретно Spark сто двадцять п'ять. Значить, покажу вам його модифікацію, як він управляється, а ви будете розуміти, чи зможе дитина з ним поратись. Е, він має сто двадцятип'ятикубовий карбюраторний двигун, працює на бензині, чотирьохтактний, не треба там з маслом нічого мішати. Резина тут стоїть широка, вісімнадцять дев'ять з половиною це у нас задня на вісім. І передня у нас трішки вища, щас, секунду, дев'ятнадцять сім вісім. Е, значить, е, передня резина вужча, задня чуть ширша, це зроблено для зручного кер-, кермування. І, е, резина ця має протектор off-road, що в принципі написано, тобто для бездоріжжя, для піску, для ґрунтовки, по асфальту, в принципі, на такій нема сенсу кататися. Це для бездоріжжя. Значить, всі модифікації Spark е, ідуть з кінгурятником отаким от, тобто спереду силова частина бачимо, і потім пластикова накладка, щоб було просто красиво, е, обшито, але якщо дитина десь вріжеться, то от силова частина, метал, м, в принципі, йому нічого не буде. Є ледовське освітлення, отакі от бачимо фари, додатковий ліхтарик, він світиться. І плюс на цих моделях ще не дуже, е, мені зрозуміло, але зробили отаку модифікацію, бачимо ось підсвіточка, тобто знизу буде така світломузика, поняли, ввечері прикольно грати. Е, по технічним частинам. Двойной образний рычаг стоїть, незалежна амортизація на кожне колесо. Тут у нас амортизатори відпрацьовують до ста п'ятдесяти кілограмів, можна, ну взагалі сто десять по мануалу. Ну, я знаю, що дорослі плюс діти, в принципі, катаються. Задня частина у нас іде, е, моноамортизатор з регулюванням, е, дискові гальма спереду, ззаду. Тут у нас стоїть розборний двадцятий вал задній, має цепну передачу, роздвоєну вихлопну систему і, е, стопарь у нас теж діодного типу. В принципі, все окей. Значить, по гальмам керуються вони рычагами, ось на этому, ну як на, в принципі, звичайному велосипеді. Так, коробка передач. Багато хто от питає, щоб була не механіка, щоб дитина впоралась. Друзі, на всіх квадроциклах, що ми продаємо, іде автоматична коробка передач, типу варіатор. Тобто, бачимо, зараз у нас, е, стоїть в нейтральному положенні, перемикаємо назад, це реверс, ще раз вперед, це нейтральне, вперед це драйв. І перемикання завжди йде через центральне положення, тобто через нейтральне. Е, так, це у нас заливна горловина, е, для бензину, тут бензобак, На повному баку вистачає десь на сто п'ятдесят кілометрів дитині покататися. Є фіксатор гальм. Є також у нас підігрів ручок, бачимо ось індикатор. Якщо взимку катається електростартер, клаксон, додаткова підсвітка. Є у нас запобіжник, це надягається, хто не знав, на руку. І коли дитина, не дай Боже, перевертається, вона висмикує подачу палива, тобто квадроцикл одразу глушиться. Також є сигналізація, дистанційний пуск, дистанційно можна заглушити. Маленький тахометр. Е, значить, керується газ цією ручкою. Ось бачимо, тут є обмежувач, тобто вона не повністю уходить, а чуєте такий щелчок, вона упирається, щоб дитина не розганялася більше, ніж ви їй можете дозволити. Е, в принципі, квадроцикл недорогий в обслуговуванні. Масло міняється там при першій обкатці п'ятдесят кілометрів, потім сто п'ятдесят кілометрів, потім кожні двісті п'ятдесят — триста. Е, з доставочкою додому ми працюємо без передоплати. За ціною звертайтесь за номером, який бачите на екрані. Є різні моделі. Я вам показав модель сто двадцять п'ять вісім. Взагалі бувають там різних моделей з різними модифікаціями. Тому дзвоніть, не стісняйтесь. Всі, в принципі, менеджери адекватні, проконсультують. Доставка безкоштовна і без передоплати. За номером можете набирати, консультуватись і купляти своїй дитині отакий подарунок. Пока-пока.